Обітниці на кожен день. День третій. Повірте, ви все зможете здолати. Досягла вас спроба, не інша, тільки людська. 1 до Коринтян 10:13. Ми всі стикаємося зі спокусами. Це невід'ємна частина нашого життя. Питання не в тому, чи відчуваєте ви спокусу, а в вашій готовності зустрітися з нею. Я дуже хочу, щоб ви дещо зрозуміли. Ви можете подолати спокусу. Припиніть казати: "У мене нічого не вийде". Зважаючи на свої власні сили і здібності, ви, можливо, і праві, спокусу не здолати. Та коли ви поміщаєте Боже Слово у своє серце, покладаючись на Його силу і довіряючи Його обіцянкам, жодна спокуса не може бути для вас нездоланною. За довгі роки свого служіння я зміг виділити 5 принципів, що допоможуть вам подолати будь-яку спокусу. Насамперед, ви повинні бути мудрою людиною. Передусім, дбайливо прораховуйте всі рішення, які приймаєте, і їх наслідки. Мудрість завжди дивиться у майбутнє і зважає на наслідки. По-друге, повірте в те, що ви спроможні протистояти спокусі. Почуття осуду, провини і сорому діють на інерцію. Якщо одразу їх спинити, то вони втрачають свою силу. Якщо ж дозволити їм набрати обертів, то спинити їх буде набагато важче. По-третє, сприймайте спокуси як звичайну частину життя. Коли ви очікуєте битви зі спокусами, то завжди будьте напоготові. По-четверте, знайте свої слабкі сторони, не потрапляйте у ситуації, в яких ви легко можете впасти. Не вміючи правильно розпоряджатися грошима, не відвідуйте торгово-розважальні центри, особливо знаючи, що наразі не можете придбати щось за власний кошт. Мусите купувати у кредит. І наостанок, не переоцінюйте власних здібностей. Спокуси ніколи не зникнуть з вашого життя. Іноді ми починаємо вважати себе достатньо духовно зрілими, щоб спотикнутися. Та щойно це трапляється, ми стаємо легкою здобиччю для ворога. Та завдяки його благодаті ви все можете здолати. Відкрийте шлях для перемін.
Помолимося. Боже, я усвідомлюю, що спокуса – це невід'ємна частина нашого життя. Допоможи мені завжди бути на сторожі і не вражатися, коли вона прийде. Дякую Тобі, Господи, за Твою мудрість і благодать, що допоможуть мені здолати будь-які спокуси у житті і жити у Твоїй перемозі. Перше до Коринтян 10:13. Досягла вас спроба, не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Слава Богу! Амінь.